Знаєте що? Я передумав. <laughs> Я не йду в бій, тому що... Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Щойно я вийшов у відкрите море на своїх двох кораблях для того, щоб вполювати якийсь вантаж. Як за мною вчепився, сів мені на хвіст ось ця шхуна. Доволі таки непогано обладнана, 6 гармат у неї, в принципі, як і моя шхуна, і вона не відчіпляється, нікуди не дівається, тож он порт, з якого я лише щойно вийшов, он він там знаходиться, і зразу за мною вже причепився хвіст. Я думаю, що він хоче за когось помститися, можливо, ну або просто хоче вполювати піратів. Тож мені доведеться зараз вступати в бій, і ми побачимо, як це все відбудеться. Нагадаю, що я керую зараз двома кораблями. Я вже перевірив, трьома кораблями я не можу керувати, лише вийти з бою я можу на трьох кораблях або більше. Тобто, якщо я захоплю цей корабель в бою, то ще з ним я можу кудись доплисти. Але потім я не маю права далі його експортувати. Чи той експлуатувати. О. <laughs> Що ж, тепер я маю робити ось так. Всім наказую нападати, і час настав, так би мовити. Що ж, я зараз на кичі, переключаюсь на ту шхуну. Гармати.
Підняти прапор!
Лівий фланг. Зупиняємось.
Кинути якір!
Вогонь. О, гарненько, гарненько. Ще раз встигнемо чи ні? Вогонь! Вогонь!
На нас напали!
Шхуна проти шхуни. Так.
Кинути якір!
Одне вітрило.
Підняти якір!
Давай, давай, давай.
Вони стріляють у нас!
Так, вони трошки промазали, дуже добре.
Вітрила зневітрені!
Та яке вітрило, давай.
Кинути якір!
Вогонь.
Вогонь!
О.
Повний вперед! На нас напали!
Давай, давай, давай.
Кинути якір!
Вогонь.
Вогонь! У нас підняти якір!
Дуже потужно у нас влучають. Нам би завести його на рифи.
Ціль і стріляй! Кинути якір!
О. Оце хороша позиція була тільки що.
Підняти якір!
Щоб він до нас не добив, не дострелив.
Вогонь!
Дуже добре, непогано. Давай, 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 давай.
Вітрила зневітрені!
Дозарядився вперед, вогонь.
Ціль і стріляй! Ми під обстрілом!
Я зможу цю шхуну вивести з бою, якщо я її захоплю. Але потім на трьох кораблях я не зможу далі атакувати, наприклад.
Ціль і стріляй!
Так. Все, ми її рознесли.
На нас напали!
Тепер переключаємося на картеч.
До гармат!
Я переключаюсь на кетч. <laughs> Зупиняюся.
Кинути якір!
Давай, давай, давай.
Ціль і стріляй!
Вогонь. О, там ще один кутер якийсь намалювався десь.
На нас напали!
Давай.
Підняти якір!
Вогонь. О, трошки я потопив їхню цю піхоту, хотів сказати, екіпаж. Вогонь. Так, ще.
Наповнить вітрила! Кинути якір!
Вогонь. Все мимо. Треба наздоганяти. Так, ця шхуна підбита. Десь там кутер вже поруч є ворожий. Це ж цієї ж самої держави. Що це у нас за держава, я вам скажу пізніше. Чи то Голландія, чи то Франція. Ой-ой-ой, що я роблю? Це я типу прицілитись хотів, ага, прицілився. Давай, вивертай. Вони чимало так уже по мені влучили, мені треба вже їх захоплювати. Моя шхуна стріляє куди попало. Вогонь! Є! Захопили. Точніше, вибили весь всім стояти. Для того, щоб моя ось ця шхуна не поперла зараз в бій.
Усім на борт!
Ось чому я кажу стояти, тому що там десь ще другий ворожий корабель є, а мені треба хоча б цей захопити. І відправити. Сьогодні я покажу вам, як відправляється корабель в піратське плавання. Захоплюємо цей корабель. І вже разом пливемо. Заберемо чужий вантаж. Так, всім стояти, сказав.
Підняти якір!
Зараз заберемо цей вантажик. Швидесенько. Де він там у нас? На рифах, бачите, застряв.
Обережніше з тими бочками!
<laughs> Реально. Так, хорош.
Скинути якір!
Гальмуємо. Оп, взяти все. Ром і цукор. Де у нас тут ром і цукор? Ось тут цукор дорогий. Давайте сюди і попливемо. Підняти вітрила. Я аж 5 золотих оплачую. Дуже дорого. Ремонтую свої кораблі. Так, кетч ремонтую. Продаю цукор по хорошій ціні. Бавовну і ром вже за те, що залишається. Продаю парусину і дошки. Тепер зараз я відремонтую одну шхуну, ось цю, і відправлю її. Чекайте, в принципі, вона така сама. Така сама, як і інша шхуна. Гаразд, хай в мене буде одна шхуна і один кетч. А одну іншу шхуну я відправляю в плавання. Тож, повне лагодження. Перекидаю в іншу свою шхуну всі ядра. Наймаю сюди екіпаж.
І відправляю в ризиковані пригоди. Ось тут можна почитати, скільки я буду отримувати, якщо відправлю в який тип пригод, торгів, і <laughs> які ризики. Ризик втратити дуже великий, просто середній і низький. Я експериментував і на різних пригодах. В принципі, доволі часто втрачалися кораблі, тож я відправляю просто на ризиковану. Поплили. Мені не треба нічим споряджувати цей корабель, і з часом він буде приносити мені якийсь дохід. Гаразд, це я вам показав. Тепер тут треба донайняти екіпаж, і ось тут донайняти екіпаж. Доступно моряків більше немає, ніхто більше не хоче приєднатися до нашої команди. Ми продали все, що мали, і грошей у нас залишилось 214. Це досить мало. В принципі, ми б могли вже йти на штурм. Тоді нам треба затаритись трошки більше ядрами. О, 220 картечі. Угу, зараз трошки. Я зрозумів. Гаразд, тоді перекидаємо з одного в другий. Картеч. Кніпелі. Ну, давайте так, щоб більш-менш рівномірно було. У мене гармат однаково. Ядер трохи докуповуємо. І ще трохи. Ось так. В мене залишилося лише 56 монет. Дуже мало. Дуже мало. Навіть зараз я не можу нікого донайняти. Але з тим, що є, я йду в бій. Іспанський головоріз Педро де ла Пеза відправив на дно безліч моряків, але він завжди нападав першим. Останнє, що він може очікувати, це напад на його базу. Гавань охороняє тільки шхуна й два кутери. Він не такий крутий, як вважає. Що ж, пливти повільніше, щоб прибути в день, обов'язково. Досвіду додасться лише 8, але ми можемо спробувати. Що ж, давайте спробуємо підняти вітрила. Ей, а чого не день?
Усім на борт!
Де тут вороги? Ось три ворога. Штормова погода бачу. Три піратські кораблі. Атакуємо звичайними ядрами.
Підняти прапор!
Ух, який шторм. Гаразд. Уникати бою. Ей, та переключайся вже на інший корабель.
Підняти прапор!
Доведеться мені трошки <laughs> агресивніше воювати, ніж я собі це уявляв.
Підняти прапор!
Хай той корабель у мене втікає.
Ми під обстрілом!
У нього є носові гармати у якогось із того ворогів. У якогось із моїх ворогів є носові гармати. О, вони швидкі хлопці.
Відчуваю, що я не дотягую. <laughs> О, рятуйте. Вони зараз мене просто потоплять, знищуть. Коротше, треба змиватися. Я зрозумів. Треба змиватися звідси. Один корабель вже втікає мій. В принципі, що я можу зробити, це зараз зарядити кніпелі і з кніпелями втікати. Буду пострілювати час від часу по його кораблям, кніпелями, і таким чином буду їх сповільнювати. І як тільки я на 300 ярдів, чи наскількись там віддалюся від нього, ось так, з 5 гармат, лови. Я йду за вітром, тож це дуже добре. <laughs> Поки що. Мені треба від них відірватися, а щоб відірватися ще й в грозу. О! Та давай, повертай, повертай. Пошматував трошки його паруса. О, чудово, чудовий затор стався, все. Я всім кажу, всім на вітрила. Хай вони там між собою розбираються. І ми втікаємо з поля бою. Давайте, давайте, давайте. Нам треба набратися досвіду, перш ніж атакувати цю базу. <laughs> Я вже придумав назву до цього відео. Невдалий напад на ворожу базу. Я маю чималу швидкість, 15,6, це дуже добре. Вороги мають меншу швидкість, але не на всіх кораблях. На різних кораблях різна швидкість. Дивіться, щоб вам голову не захитало, бо, бачите, штормова погода як-не-як. Мені треба від них відірватися, і тоді я зможу вже якось втікати. Своєму попередньому кораблю я наказав втікати, уникати бою. Тож, коли я відірвуся від них ось тут на 300 ярдів, скільки в мене зараз дистанція? 350 ярдів. Вже мав би... О, вже можу втікати. Я зараз втікаю, і мені треба свої кораблі добре так прокачати, <laughs> а вже потім йти проти них в бій. Гаразд, я зрозумів свою помилку, тепер мусимо щось з цим робити. Що у нас тут? Бригантина і два кича ми не посилимо зараз. Нам це зараз не під силу. Що тут? Заплатимо 3 за шварт і нічого толкового не той. Добре, давайте спробуємо просто втікти у відкритий світ.
Ось ми побиті. Ой, рятуйте.
Підняти якір!
Давайте причалимо. Не можемо.
Наповнить вітрила!
<laughs> Не можемо ми тут причалити, бо це наші вороги. Ясно, ясно. Добре, тоді тікаємо хоч кудись. Підняти вітрила і втікати. Треба платити морякам 70 монет, а в мене їх нема. От вам і попандос. Ух, от ми і приплили. Ризикнули, так би мовити. Ну, 70, добре. Зараз продамо ядра. Заплачу морякам, плюс 3 до репутації. І давайте подивимось, що ми взагалі можемо зробити в нашій гавані. Так, можемо торгувати, можемо купити корабель, якби у нас були гроші на те. Можемо уміння, до речі. О, уміння в мене вже є. Чудово! Давайте уміння наші прокачаємо. Дуже важливе вміння лагодити корабель. Дуже важливих вмінь тут дуже <laughs> багато. Окей. Дуже важливе вміння пришвидшувати кораблі. Навички досвідченого моряка дозволяють вам збільшити швидкість свого корабля з 5 до 6 вузлів, прискорюючи вас на 20%. Я можу вивчити це. Можу вивчити командор, тоді буду командувати більшою кількістю кораблів. Можу вивчити зараз одним з найперших контрабандист. Тоді будуть позначатися пропозиції. Це дуже непоганий дохід, тому я це вивчаю. Я обираю прокачати стрілець. Ви передаєте свій досвід екіпажу, і тепер вони перезаряджають гармати на 10% швидше. Вивчити. Ой! Фух. Фух. Що ж, очки завершились. Дивимось далі. Що з прапором будемо робити? Залишаємо цей прапор головним на всіх щоглах. В крамниці ми нічого не купуємо. Що з нашою репутацією? Репутація наша капітана. Ціна найму екіпажу 4. Доступно моряків плюс 62%. Підвищується, якщо оплатите вчасно. До речі, все ж таки у Франції вертикальний прапор, а у Голландії горизонтальний. Це щоб я потім менше плутався. <laughs> Так от, на британців я найбільше нападав, тож вони переконані, що я якийсь контрабандист, і якщо я захочу пришвартуватися до їхніх портів, то я буду оплачувати в 2 рази більше, ніж зазвичай. Я це беру собі на замітку і буду надалі нападати найбільше на британців. Це все поки що недоступно, буде доступно при наявності наступних мап, коли я їх буду купувати. І коли буде проходити час. Гаразд, йдемо далі. Поточна задача. Капітана. Треба його провчити. У нас нема достатньо сили і кораблів, і вони не прокачані, щоб їх навчити. До речі, кораблі ми прокачаємо ось тут.
Натискаємо плюс, і дуже багато всяких прокачок можна зробити на свій корабель, але це все коштує грошей. Що ж, нам час далі якось рухатись, з цієї невдачі якось вибиратися. Тут дві бригантини, проти яких ми нічого не зробимо. Але якби ми їх захопили, ці бригантини з 19 гарматами, то потім ми були б дуже потужні і могли б проти цього чувака добряче так воювати. Хоча б одна, щоб у нас була бригантина, краще дві, то тоді все буде шикарно. Якщо сподобалось, тисни вподобайку, не забудь про коментар, це допоможе моєму каналу в розвитку. Якщо подобається, я думаю, що це не дуже важко буде зробити, хоча б хоч що-небудь натисни на клавіатурі, хоч якийсь абраказабра, все одно це буде краще, ніж нічого. Зустрінемось в новій серії. Слава Україні, слава захисникам України і на все добре. Хай щастить!